Завершився навчальний рік, але, виявляється, школи в цей час не будуть закриті. Протягом місяця в багатьох школах будуть відкриті пришкільні табори. Отже, іде процес оздоровлення дітей. Що це таке оздоровлення?
Впродовж останніх років зберігається тенденція до погіршення стану здоров'я дітей, якраз зумовлена негативними факторами соціально-економічного, екологічного та психоемоційного характеру. Вплив постійно діючих факторів ризику, в тому числі стресові перевантаження, зокрема на дітей шкільного віку, вони призводять до порушення механізму саморегуляції фізіологічних функцій і надалі сприяють у розвитку хронічних захворювань. Одним із найважливіших завдань забезпечення соціального захисту дитинства є реалізація їх права на оздоровлення та відпочинок. Що ж таке оздоровлення? Це є комплекс заходів соціального, виховного, медичного, гігієнічного, фізкультурного характеру, спрямованих на поліпшення та зміцнення стану фізичного та психологічного здоров'я дітей, що саме здійснюється в оздоровчих закладах, закладах протягом оздоровчої зміни.
Скільки буде відкрито оздоровчих таборів саме в нашому Тисменицькому районі, на базі яких шкіл?
На даний час в нас є мережа по пришкільних таборах, які будуть відкриті на базі загальноосвітніх шкіл. Це є на базі тридцяти одної загальноосвітньої школи. Буде оздоровлюватися і відпочивати там три тисячі дев'ятсот сімдесят шість дітей. На даний час якраз проводимо обстеження цих закладів із відбором проб води на бактеріологічні та фізико-хімічні дослідження.
Табори будуть працювати цілий місяць. Чи ваша санітарна служба буде протягом місяця здійснювати об'їзд цих таборів і робити надалі контроль за харчуванням, за умовами зберігання продуктів та взагалі як діти там відпочивають?
Табори будуть пришкільні, тривалість цієї зміни буде з двадцять восьмого травня по п'ятнадцяте червня. І під час цього всього періоду ми будемо робити об'їзди з обстеженням цих таборів, з відбором проб води, із, на, так само на бактеріологічні, фізико-хімічні дослідження, взяття змивів. Тобто нагляд буде вестися постійний за цими таборами.
Чи достатнє буде харчування в цих таборах? Адже основною умовою пришкільного табору це є не тільки ігри, розваги, екскурсії, але й те, що дитина майже півдня є в школі, то чи харчування буде відповідати тим вимогам, які потрібно саме для дитини, щоб дитина на протязі цього місяця оздоровилась?
Однією з основних складових оздоровлення є організація харчування дітей. Так, сучасні наукові дослідження підтверджують, що завдяки повноцінному харчуванню в дитячому віці формуються саме механізми, які надалі сприяють міцному здоров'ю дитини.
Продукція, яка буде поступати в оздоровчі заклади, повинна мати документальне підтвердження належної якості та безпеки у відповідності з статтею п'ятою Закону України про якість та безпеку харчових продуктів та продовольчої сировини. Це такі документи, це є сертифікат відповідності, висновок Державної санітарно-гігієнічної експертизи і ветеринарний дозвіл для харчових продуктів тваринного походження. Це буде одноразове гаряче харчування, вартість харчування, яка закладена, виділення коштів на одну дитину п'ять гривень.